Доброго ранку, друзі. Місто Львів. Продовжуємо наш рейс. 7:55 ранку зараз. Мінус 2 за бортом. І бачимо, як в тій серії я бачив, що всю дорогу йшов дощ, а це тобі на у Львові сніг насипало. Ну нормально, скажіть. Це нормальне явище? Я думаю, це ненормальне явище. А може і нормальне, така весна. Ось трактор тут з самого ранку вже прибирає, нажужжав мені, я прокинувся раніше до будильника. Отакі справи. Ми зараз з вами, мої дорогенькі. Що ми з вами? Ми зараз з вами виїжджаємо. Машина вже прогріта, навів порядки, зробив всі процедури, заварив собі кави, свою сіротську кружечку. Ну і нагадую вам, шановні, що спонсором цього відео є смачне яблучко. Жуй і насолоджуйся. Смачне яблучко. Да, Сахарок? Добрий ранок. <laughs> Ну що ж, будемо виїжджати. Обязательно ремня пристегнуть. Оп. Оп, оп, оп. Да? От такі чудеса. Мені зараз в гори карабкаться і сніг висипав. Ну нормально вообще, а? Ну от скажи мені, ти нормальний вообще, а? Весна. Ти що, решила нас на прочність перевірити? Таки да, наверное. <clears throat> Добре, гарної дороги, поїхали. А вам всім гарного перегляду. Залишайтеся з нами на каналі. Помчали, братва. Юху. Так, по вазі хочу нагадати, а може хто і не бачив, тянемо ми 7 тонн, у нас небагато. Їдемо ми на Ужгород на розвантаження. А звідти вже будемо бачити. Не знаю, сьогодні неділя, так що машин має бути небагато. Взагалі тут в цей день нема такого потоку. Та я вчора їхав в суботу, теж машин не було великого об'єму. Ось тут трактор петлі робить. Ну так, поки ось не знаю, по асфальту, тут новий асфальт іду, немає якогось такого, щоб шліфувало щось, поки не відчуваю, не знаю, але ж видно, що таке припоросило, асфальт мокрий. Мокрий, там, де машини їздять, розкатаний мокрий асфальт. Побачимо, що воно буде, да? Зараз подивимось. Дорога покаже. Давай, дядько, блядь. От йому треба було в цей момент, якраз як я виїжджаю, і йому заїхати. Ніхто не заїжджав і один попався. Ну це закони. Закони ніхто не відміняв. <laughs> Так, ми зараз виходимо з кільцевої дороги направо, йдемо перед мостом, уходимо направо, йдемо в напрямку Стрия. Через Стрий, Мукачево і пішли на Ужгород.
Зато сьогодні сонечко. Вчора так було пасмурно, небо затягнуте. Ну, он бачимо в зеркало так, що щось трохи там є ще круте ззаді, а спереду у нас нормально. Нам туди направо. Зараз побачимо. Коротше, гадати не буду. Там в горах може бути взагалі своя погода. І за горами теж. Так, яблучко червонесеньке. Куди ти тікаєш? А ну ляж нормально, блін. Ти чого? Отак от. Чи стань, чи ляж. Так, ну чудовий ранок. Аби щоб такий день цілу, цілу дорогу був, щоб якраз ці красоти я вам би засняв би, які там перевали. Ну, хто не знає, хто знає, то, звичайно, респект, хто те бачив, а хто не бачив, то там є на що подивитися, я вам так скажу. Останній раз, коли в Мукачево туди їздив, десь восени, мабуть, так. Погода така була, і як то там і хмари курили, як то кажеться, да, зверху, і то, і то. І сонечка трошки було, там цікаво, пейзажі цікаві. Добре, погнали, далі включуся. Пройшов я стрій. Зараз вже 9:11. Температура впала до нуля з мінус 2. Ми починаємо заходити у зону шикарних пейзажів. Так? Бачимо, попереду вже якісь гори проявляються. Таке потроху. Зараз хочу встати трохи скло протерти. Он заляпало мені так, що капець, що зеркало, що скло. І трохи позбивати, оце на дворниках понамерзав льод. Треба його збити трошки. Бо мені він мішає, погано дворники труть. Зараз, зараз, зараз. Десь буде карманчик, заїду, стану, да, обіб'ю. Ну, а на дворі стоїть сонечко, красота, все чітко, ми потихеньку рухаємо. Дзвонив тільки що колезі, там питав, що до чого, як там, каже, швидко вигружають, все нормально. Розвантаження через ворота ззаду, так що нормально. Я думав, що може буде бокова, але ні. Ззаді розвантажують і швидко, каже, там все нормально, люди працюють. Здорово. Тому поїхали. Поїхали. Будемо насолоджуватися дорогою, пейзажами. Тут нібито асфальтик сухий видно, так? Ну і все. Попереду тільки свіже повітря, гори і дорога. Погнали. Ось такі тут чарівні пейзажі. Красота. Красота.
Так, ось тут, мабуть, я і зупинюся зараз. Так, поки нікого немає. Обережно заїдемо і станемо тут. Зараз обіб'ю дворнички трохи того льоду і скло протру, бо не можу я так їхати, воно таке засране. Зроблю красоту. 2 минути. Так, вікна попротирав. Якось так. Трохи чистіше вже. Трохи дворники ці оббив. Все, прямуємо. Так, все ж таки наша країна сама найкраща. Які пейзажі, а? Просто чудово. Річка Опір. Така, поток видно нормальний. Бачу, вообще машин мало бачу. Ну, сьогодні неділя, людей щось теж дуже мало видно. Так ото проїжджає одна, дві, три машини, не більше. Нема такого потока, як у будній день. Бо я був якось їхав сюди на Мукачево в будній день, то тут такий двіж був, що капець, ми тянулися. Ще як попереду попадеться якийсь бригадір, який тяне двіжуху, то взагалі капець. Напряги.
Ось така гарна річка тут тече, так. Біжить прям з напором таким, що капець. Треба засняти вам, показати, яка вона стрімка. Несеться повним ходом. Красота. Природа чудова, я скажу, тут, блин, заворажує це їхати. Я не так часто тут буваю, але як заїжджаю, просто в захваті. Ви подивіться на ці пейзажі. Всім, хто дивиться мене з цих країв, друзі, привіт. Гарні місця у вас тут. Дуже красиво. Дуже красиво і треба бути обережним. Бо дорога справа така. На ній повинен бути контроль та увага. Це зараз поки що нема таких перевалів, підйомів, спусків, поки ще пологи, там далі буде повеселіше. Дуже гарні пейзажі тут. Красава. Але й дорога така присипана, бачимо, да? Може бути і слизько, треба бути обережним.
Заїхав у Закарпатську область. Доброго дня, доброго дня. <laughs> Область Закарпатська. Ех, чітко. Красота, Мукачевський район. До Мукачева 78 кілометрів, до Ужгорода нам 110. І піднімаємося вгору. Не спіша, бо тут є такі повороти, треба летіти, но з умом. <laughs> Да, ось вона, краса і велич наших гір. Що там казати? Що там казати? Це треба просто бачити. Камера може і не передати того, як ти на очі це бачиш. Ну, треба пильнувати за дорогою. Такі повороти круті. Треба обережно. Бо бачу, там пластмаса набито. Машини, видно, злітали. І не одна вже тут. Швидкість набирається дуже швидко. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так, машинка розганяється капець. Ладно, давайте, буду їхати. Турой. Тільки що їхав, то мінус 3. Так, пташечки, тікайте, тікайте. Зараз уже плюс 1. Ну таке тут. На перевалі, я так зрозумів, там насипано, сніга багато. А ось вниз спускаємось, тут тепло. Вже, як говориться, гори перескакав, в цю сторону йдемо вниз. То і тепліше вже гораздо. І сонечко світить, красота. І такий стан наблюдаєш за цим всім і говорити не хочеться. Просто мовчки їдеш і любуєшся краєвидами. Настільки я рідко тут буваю, але мені дуже подобається.
Мінімально користуюсь гальмами, більше горним тормозом. Ногами не, педалі майже не жму. Стараюсь берегти колодки. А що, зекономимо фірмі колодки. <laughs> Не будемо палити. Зробимо красиво, як професіонали, так? Ну а що? Не диски, не колодки палити не будемо. Притормажуємо в третьому положенні. Цього горнячка вистачає машину зупинити з моєю вагою. Так що нам вистачить. Поїхали. Спускаюся по такому мощному ущелью, да? На горному, блін, держу 65-70 тримаю це цим тормозом горним чи ретардою. Бо тут такі трохи петлі. Видно такі, да, обвали були, все. До 50 знак стоїть. Ну, ми 60 спускаємось на третьому положенні горного. Тормоза взагалі не жму. Машина притормажує, нормально працює. Гарнячок. От тут уже трошки приторможу вже педалькою. Все, і відпускаю, вона собі котиться. Нормальочок. Це благо, що в нас тільки 7 тонн, а не більше. Якби було більше, було б тяжкіше. Мусив би тормозами на гальма давити ногою. Трохи трампліни невеликі, а? Ну нічого, не розтрусить, думаю. Пташечки співають, красота. Я зайшов, пообідав. Дуже гарно. От в цьому закладі, я скажу, я дуже довольний. Поїв і, до речі, дуже недорого. По-домашньому я взяв бограч, два шматочка хліба і порцію пельменей, салат з капусти. Друзі, я віддав то все, я 100 гривень за те все. Я вам скажу, я задоволений. І так наївся, що можна лопнути. Так що такий от заклад тут написано, що смачно по-домашньому, завжди чекаємо. І воно так і є. Подтверждаю. Можна далі їхати працювати, але ж тут така природа. Тихо, пташечки співають. Та ти що, краса.
Краса просто. Все, заводимо машину, їдемо далі. Друзі, пройшов я Мукачево. Залишилось нам до розвантаження 40 кілометрів. Ну, думаю, зараз доїдемо. Ну що, 40 кілометрів, як то мається, 40 хвилин десь їхати. Може, 50. Побачимо, годинка. Зараз у нас 12 годин, начало першої. Прямо. Скажу чесно вам, що я ще далі Мукачева не був. У Ужгород їду перший раз, так що, можна сказати, з почином. <laughs> За скільки часу я перший раз їду в Ужгород, туди майже до кордону зі Словаччиною. Ну, поїхали потрошку. Бачу, у нас гори лишилися справа. Прямо так наче равнини одні йдуть. Вон там, вдалекі. Так, поток тут, звісно, біля Мукачева вже машин побільше. Обід, люди мотаються, вже побільше. Добренько, їдемо. Я в Ужгород, добрався до маркета. Зараз сходив на охорону, глянув документи, каже, під'їжджайте до воріт, чекайте, вас там вийдуть, запустять. То якраз заскочимо зараз на розвантаження. Думаю, то все діло швидко пройде. Я вже бачу, там охоронець іде біля воріт. Будемо бачити зараз. Переїдемо. Машин багато напарковано на парковці. Переїдемо, побачимо. Коротше, такі справи. Вже на місці. Бачу, колега стоїть мій. В зеркало видно, да, стоїть Вольво. Розвантажений, пустий, але, каже, роботи немає поки що. Ну і, соответственно, будемо і ми, значить, чекати зараз. Добре, буду заїжджати на розвантаження.